В часи сухого закону у винно-горілчаний магазин стоїть довга черга. Тут до неї підходить великий бугай і, починаючи всіх розштовхувати, кричить: «Пропустіть інваліда! Я семимісячним народився!» У черзі худенький такий інтелігент, протираючи свої окуляри, каже: «Товариші, я думаю, що не помилюся, якщо висловлю спільну думку послати товариша в пі... ще на два місяці». Петюне, цікаво, а як ти у такому вигляді додому дістався? Елементарно, на повному приводі. Незрозуміло. Що ти, купив джип і ви його обмивали? Який джип? Я рачки повз. Кум забігає до куми додому, знімає штани, вивалює своє хазяйство і кричить: «Кума, рятуй! Мене туди джміль вкусив! Треба терміново щось робити!» Не хвилюйся, зараз я його маззю намажу. А як ти його спіймаєш? Ти не зрозумів. Я намажу маззю те місце, де він тебе вкусив. Це було на ставку. Та ні, я намажу ту частину тіла, куди він тебе вкусив. А, так би і сказала. Він мене за нижній палець вкусив. Який саме? А я звідки знаю? На мене так вони всі однакові. Самуїле Марковичу, а ви єврей по материнській лінії чи по батьківській? Взагалі-то я єврей по життю.